Куп'янський і Лиманський напрямки росіяни не припиняють атакувати, намагаючись зайняти нові рубежі, обстрілюючи наші позиції з усього наявного озброєння. Ворог не може гарантувати і своєї безпеки. А щоб противник зазнавав значних втрат як удень, так і вночі, по живій ворожій силі, техніці і позиціях прилітають наші еф пі ві-пташки, які завдають більшої шкоди, ніж певні види важкого озброєння, бо б'ють влучно. Та на позиції дронарям треба добиратися, а без ребів це неможливо. Тож уже традиційно у наступному сюжеті буде картка і код на реби для нацгвардійців. Із передової репортаж Владислава Круглова.
Ми починаємо з того, що збираємо дрон, підготовуємо до бойового положення. У нас є різні бімби, це в нас термобар, це в нас осколочний.
З нацгвардійцями, що обороняють Лимано-Куп'янський напрямок, зустрічаємось на відведенні. Воїни лише вчора повернулися з бойової роботи і одразу ж на навчання.
Випробуємо новий Б К. Б-комплект новий, щоб ми знали, як його краще і де використовувати. Де й плюс практика, завжди практика, бо, як каже наш командир, коли ти, в тебе є вільний час, ти починаєш деградувати.
Боєприпаси різних калібрів. Кожен тип має свій радіус ураження та дію застосування.
Це в нас термобаричний для закритого приміщення, це осколочно-кумулятивний. Для враження техніки та враження живої сили і для враження закритих приміщень, таких як бліндаж чи будівель.
На полігоні нацгвардійці підіймають дрон з різними типами Б К, аби зрозуміти, як поведе себе апарат з новою вагою. Нерідко навчаються бійці у негоду, аби пристосуватися до роботи за будь-яких умов. Останнім часом щоразу на навчання дронарів F P V приїжджають і розвідники.
F P V без розвідки взагалі, можна сказати, не працює, тому що ми знаходимо ворога, ми зависаємо над ним, ми даємо картинку, даємо стрім. Вони вже коли опускаються низько, ну, в них картинка пропадає, тому вони дивляться на стрім, вони коригуються по ньому і заходять чітко в ціль.
Поки військові споряджають дрони для роботи, розповідають про свої здобутки на передньому краю.
Мій виліт, я боковим зором побачив, як просто з підвала в погріб забіг один росіянин. За півгодини того підвала вже не стало. Просто туди полетіли три розрахунки F P V.
І таких історій у кожного розрахунку мавікістів чи еф пі вішників десятки за день, бо росіяни неупинно щоранку штурмують нашу піхоту. А кожен ворожий штурм – це час для роботи дронарів.
Зараз ми будемо відпрацювати по цілі, подивіться, скільки уламків, як воно взагалі виглядає зі сторони.
Бійці підіймають у небо F P V та дрон-розвідник, тримають їх певний час, маневрують та вираховують спротив вітру. Після чого за командою ураження цілі.
Другий дрон з іншим типом боєприпасу бійці відправляють слідом. Ті ж самі маневри та... По завершенню роботи потрібно перевірити дане Б К на ще живих росіянинах і подивитися, чи виживуть.
Воно там проходить все точ-точ так же само, тільки в другій обстановці там трішки більше напруга, тому що там і дійсно люди, там живі люди, там наші люди, яких треба захистити. І тому там хвилювання просто дуже сильне.
За кілька годин у бійців новий виїзд на позиції, тож вони звертаються та їдуть збиратися. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.